Казка «Лисичка та їжачок». Було то восени. Біжить лисичка польовою доріжкою та й здибає їжака. «Добрий день, їжаче, небораче!» – крикнула лисичка. «Здорова була, лисичко, сестричко!» – відповів їжак. «Знаєш що, їжаче, ходи зі мною». «А куди ж ти йдеш?» «Та йду я до саду їсти виноград». «А він вже достиг?» «Та й достиг, їжаче». Повідала сорока білобока, що чула від куниці, молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, що пора збирати. «Ходи, наїмося, ще й дітям принесемо винограду». «Ні, лисичко, – каже їжак, – не піду з тобою, боюся. То господар хитрий, ще зловить нас». «Не бійся, їжаче небораче, – сміючись, мовила лисичка, – у мене є три міхи хитрощів, то вже я не я буду, коли тебе від господаря не визволю». «Ха, коли так, то нехай буде так». Пішли обоє. Влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик! Лисичка ступила необережно та й зловилася в сильце. Торкнула раз, торкнула другий раз. Куди тобі? Не пускає сильце. Держись за ногу. «Ой, їжачку, братику, – кричить лисичка, – рятуй! «Як же ж я тебе, лисичко, порятую?» – мовив їжак. «Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама». «Та де там мої міхи?» – лементує лисичка, а сама аж тремтить зо страху. «Бачиш, скакала через річку, і всі три міхи урвалися і впали в воду. Їжаку, братику, подумай ти, може, у тебе де якась хитрість знайдеться». «У мене є одна хитрість, – мовив їжак, – та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці і тихенько лежи. Можливо, господар тебе і не побачить». Послухалася і лисиця їжакової ради, притаїлася, лежить, вкрилася виноградним листям. Прийшов господар, подивився навкруги, але лисичку з їжачком не побачив.
Допоміг їжачок вибратися лисичці з сельця, а вона, як чкурне, лиш зашелестіло в бур'янах. Минуло трохи часу, біжить лисичка знову польовою стежкою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорова була, лисичко-сестричко, відповідає їжак. Ходи зо мною до саду їсти винограду. А не страшно тобі, лисичко? Ех, що там? У мене є три міхи хитрощів. Якось впораємось. Пішли обоє, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик! Їжачок якось не додивився та й спіймався в сільце. Ой, лисичко, сестричко, кричав бідолаха, спіймало мене сильце й не випускає. Допоможи мені, будь ласка, добувай свої три міхи хитрощів. Ой, небоже, мовила лисичка, пропали мої три міхи хитрощів. Всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вірвалися і бовтнули воду. А, видно, що я тут і залишуся. Господар зараз прийде. Прощавай, лисичко, сестричко. Прощавай, їжаче, мовила лисичка. А тут, звідки не візьмись, прийшов господар, побачив тварин, лисичку схопив та й забрав до себе додому, а їжачка визволив від сельця та й відпустив на волю. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.